Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні знову з вами пройдемось, подивимось, що новенького в садочку розквітло. Але спочатку я вам покажу, вставлю відео, яке я зняла зранку. Вона наче порцелянова. Така ніжність, Боже. І світиться зсередини. Ранок в нас пройшов дощик, і вона ще не встигла відкрити, не показала свою квіточку. Чекає сонечка. Зараз я поїду, і вона відкриється, коли я приїду, бо сонечко сьогодні вийде, я так сподіваюся. Які вони гарнючі, ці квіточки. Ще один пуп'янок їй залишилось відкрити. А так можна сказати, що ця півонія прям розкривається майже вся на кущику. Тріфена зранку після дощику. Боже, яка радість! Вони майже всі махрові. Минулого року, у перший рік квітування, таких квіточок навіть не було. Були напівмахрові.
А цього року це другий рік. Дивіться на цю красу. І як вона змінює забарвлення. А от трифена, вона поступово відкривається. Бачите, чотири квіточки вже показала, розкрилися, а чотири ще на пуп'янках стоять. СалмонДрім зранку теж після дощику. Подивіться на цю квіточку, яка вона висока. Ось там другий бутон. Дивіться, яка краса, як він розмальований. Цікаво, теж махровий буде. Ну, або напівмахровий. Начебто так. Чекаємо. Зараз вже четверта година після обіду. Айконік. Айконік вже квітує, сонячна моя трояндочка. Мунрайз сором'язливо так закрився, сонечка немає, і він квіточки свої склав. Бджолки так працюють. Завтра, якщо відкриється він повністю, то ще раз його зніму, бо він коли відкритий, це просто одне задоволення дивитись на нього. І ось воно, чудо моє. Вчора я попросила його вже розквітнути, Одіссей, сказала, що я його чекаю. І ось сьогодні така краса мене очікувала. Віки такі гарнезні, ніжні. Раніше ніколи не любила от такі форми квітки прості. Ні на трояндах, ні на півоніях. А ось Одіссей – це перша квіточка з простою формою. І мені так сподобалась вона, як і Монрайз півонія. Аліум вже показав свій чубчик.
Такий високий він, мабуть, буде метр. Так звідси не видно, і я і не помітила б, якщо б кума не прийшла і не показала мені, що в мене новенька рослинка розквітла. Це клематис Токі. Вона вчора на кавусю заходила до мене, сіла на гойдалку і каже, в тебе ось клематис новенький розквітнув. Токі. Така краса. Теж малий, ну зовсім тут тридцять сантиметрів, мабуть, буде. І в нього три бутони. Отут, не знаю, вам видно чи ні, отут смужечка така зеленкувата. Не чисто білий він, а такий трохи з, наче вершковий колір, і отут смужечка зеленкувата. Пістачіо на поготові, вже ось-ось. Прийшлось прикрити там гортензію, яку я тільки пересадила, тому що вона почала в'янути. І я її прикрила від сонечка. Ну, не можна в такому вигляді вже пересаджувати гортензії. Не можна. Там вже суцвіття були, намічалися, але я ж вперта, зі мною складно рослинкам. Якщо мені, ну от дивіться, Шада, якщо мені захотілось, то вже ось так зараз виглядає ставочок з рибками. Вчора добре, що кума була, то допомогла мені перетаскати сюди цю сітку. Вона така важка. І, ну, і не, незручно самої. Вона велика і важка. Вчора, поки ми сиділи з кумою, оця рибулька, красунька величезна, вона два рази вистрибнула. От так прямо на очах. Вистрибнула один раз сюди, а другий туди.
Ну і що, сьогодні потрібно було їхати нам з кумою прибирати на цвинтар могилки рідних. І думаю, як же ж я поїду, а вони будуть тут стрибати, і або чужа кішка може з'їсти, або він просто, просто помре без води. І отак притискали сюди з кумою, накрили, і тепер я хоча б спокійна, поки цей період в них буде, коли вони вистрибують. А потім зніму, поки будемо отак споглядати через решітку. Ну, покажу ще раз трифену. Зранку вона була тільки-тільки от ці почали розкриватися, а тепер вона повністю розкрилася. Це півонія просто мрія. Тут шматочок геть світлий такий. Вона так грає барвами. Ця ще напів розкрита, ще не розвернулась зовсім. А оця перша. Перша, яка розкрилася. Вона зараз, мабуть, метр має. Височенька така дівчинка. СалмонДрім ще тримає інтригу. Повільно дуже він так відкриває свої квіточки. Дуже повільно. Але бачу що вже, що буде квітка така немаленька. Подивіться, вона напіврозкрилася, а вже яка велика. Буде величезна квіточка. Півонія досконалість. Пастелеганс.
Така форма в нього досконала. Ці пелюстки, вони ну просто, не знаю, одна в одну. Ніби їх вирізали так рівненько, кругленько. Прийшла ще раз до клематису Кайзер. Є ще такі квіточки, що не повністю розкрилися. Дуже гарний сорт. Просто рекомендую. О, тут ще зовсім тільки-тільки починає розкриватися. О, там вишня сусідська дає такі паростки по всьому дворі мені від сусідів. От звідти лізе. І тут, і десь в гортензії вилізла. Ну таке. Бочку сюди перекотила, щоб Шада отам не скакала на паркан, то перекотила її сюди. Шада, ти хочеш теж клематис показати, да? Що ти? Сама була, да? Півдня сама була. Собака. Шкоду зробила? М? Бо нос бачу в землі. Не зробила? Все, відходь, я покажу клематис. Шада, відходь. Давай, не заважай. Давай, давай, виходь. Не опирайся, виходь. Шада. Ну. Це клематис. Оф, не пам'ятаю. Щось Hot Kiss. Hot Kiss. Ну, я підпишу вам його. Такий цікавий. Якась космічна квіточка. Теж маленький кущик. І цей клематис, і отой я замовляла у розпліднику «Зелений Едем». Вчора я вам показувала, майже всі пуп'янки були такі зеленкуваті, закриті, а сьогодні вже ось. Вже ось-ось. СалмонДрім і МаріяФерфакс.
Красунька Марійка. Немає сонця, і вона не хоче розкриватися. Отак стоїть напівзакрита. Ніжний колір в неї, дуже ніжний. Прямо така весільна півонія. Ось ця більш-менш, наче вже трохи відкрилася. Розмір квіточки. Ось. Як цікаво розкривається квітка у півонії лимон шифон. Наче якийсь вибух. З одного боку тільки вибухнула. Такий яскравий лимонний колір в неї. А тут щось таке буде прям така тверда. Ця більш рихлувата, а ця прям така твердюща. О, Рієнзі вже забарвлення з'явилось. У пропозиціях дуже така рідкісна півонія чомусь. Подивимось, що це таке. Знову йду повз півонії цієї, так хочеться тут знову затриматись. Чарівна квіточка. А можна я тут буду спати? Бджілка, я тебе розумію. Я б теж так засіла отуди і сиділа б. Перша квіточка клематісу Вероніка Чойс. Така цікава.
А тут такий набитий-набитий буде повна. І це сорт, не пам'ятаю, місіс, місіс, підпишу вам. Вони навіть напіврозкриті, подобаються мені. Тут під ялинкою посадила анемону. Суміш привезла з Португалії, коли ми були у дітей в Португалії, то привезла звідти суміш анемони. І ось бачу, що прийнялась. Побачимо, які квіточки будуть. Скоро вже буде вибух черешкової гортензії. Вона тут під парканом росте в нас. А я з вами буду прощатися до наступного відео. Всім дякую вам за підтримку каналу, за перегляди, вподобайки, коментарі ваші, репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, Божого захисту їм і допомагаємо. Допомагаємо, донатимо, молимось за них і підтримуємо, віримо в перемогу. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі, друзі!